Росіяни продовжують запускати шахеди по Україні і цієї доби атакували із п'яти напрямків з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Випустили сто шістдесят два безпілотники типу «Шахед» та дрони-імітатори і аеробалістичну ракету «Кинджал». Наша П П О збила та подавила більшість повітряних цілей, і це сто шістдесят один безпілотник, повідомляють у повітряних силах. Зафіксовано влучання одного Б П Л А, а також уламки від падіння збитих на дев'яти локаціях на Одещині та Київщині. І дедалі більша загроза для України та держав НАТО. В Інституті вивчення війни проаналізували заяви, що Росія готує Донецький аеропорт для запуску безпілотників. Про підготовчі роботи на летовищі, яке країна-агресорка планує перетворити на майданчик для запуску дронів, раніше повідомили осінт-аналітики. В Інституті вивчення війни зазначили, супутникові знімки аеропорту демонструють, що росіяни частково розчистили укріплення на злітно-посадковій смузі, а ще розпочали будівельні роботи на паркінгах, ймовірно готуючись до встановлення паливних баків. Запуск безпілотників далекого радіусу дії з розташованого ближче до лінії фронту Донецька скоротить час, який українська П П О має для реагування, наголошують аналітики. В Інституті вивчення війни також кажуть, подальше використання Росією окупованих територій для запуску дронів становитиме дедалі більшу загрозу Україні та державам НАТО. Чотири російські винищувачі пошкоджені, один знищений повністю на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. І про це щойно повідомила Служба безпеки України. Успішну місію здійснили безпілотники Центру спеціальних операцій «А». В С Б У кажуть, летовище в Саках є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак Су тридцять Ес Ем, ще один пошкоджено і також уражено три літаки Су двадцять чотири. На території аеродрому під удар українських Б П Л А потрапив і склад авіаційного озброєння. На Харківщині росіяни намагалися штурмувати К П П «Гоптівка», але бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади відпили, відбили напад. Про це повідомляє начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. І за його словами, українські військові знищили понад десять російських загарбників. І після цього окупанти відступили на свою територію. Попри заяви російських пропагандистів, контроль над Гоптівкою залишається повністю за українськими силами. Вранці росіяни з артилерії обстріляли передмістя Херсона. Загинув чоловік і ще двоє людей зазнали поранень. Троє травмованих жительок і в самому обласному центрі. Тим часом влада міста евакуює мешканців Корабельного району. Все через пошкоджений Острівський міст, який з'єднує житловий масив із самим Херсоном. На переправу цими вихідними росіяни двічі скидали авіабомби, поруйновано дорожнє покриття та газогін, тож жителі району залишилися без газу, продуктів та води, які на корабел неможливо доставляти. На евакуацію вже погодилися понад вісімдесят людей. Їх везуть або до родичів в інші мікрорайони, або у місцеві прихистки. Чимало жителів корабелу свої домівки покидати відмовляються.
Вони вважають, що куди їм нема куди їм їхати. Це так я не знаю.
Туди ж води не привезуть, туди нереально буде. Ні води, ні продуктів.
Да, я теж так думаю, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили.
Доброго дня. Кладіть речі, зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо. Ще є люди з острова, бажають на евакуацію. Так, сідайте в машину.